Писанковий рай посеред міста. У Чернівцях активісти взялись прикрашати площі великодніми інсталяціями. Чотириметрову писанку встановили біля ратуші, а на театральній площі спортсмени розфарбували олімпійське пасхальне яйце. Як все було, бачила Ольга Паламарюк.
Театральна площа Чернівців сьогодні нагадує майстерню. Тут спортсмени разом зі школярами та студентами розмальовують великодню олімпійську писанку. Метрове гіпсове яйце більше тижня виготовляли скульптори та реставратори. Учасник Олімпійських ігор, легкоатлет Микола Лабовський одним із перших бере до рук пензля.
На жаль, від Бога ну, не дано мені малювати, так? Як курка лапою. <laughs> Що є, то є.
Візерунки для олімпійської писанки вибирали студенти художнього училища. Тут і традиційні буковинські орнаменти, і спортивні піктограми.
Ми вибирали тут здебільшого патріотичні наші кольори: жовті, сині, червоні і чорні. Разом усі створювали це, ось таку роботу.
Розмалювати великоднє яйце запросили також дітлахів місцевих садочків. Готову писанку після свят передадуть в Міжнародний олімпійський музей.
Це, ну, вперше в Україні така велика писанка, яка присвячена саме олімпійській тематиці. Можливо, в наступні, кажуть, роки, кажуть, всі ідеї, які реальні, можуть, то потрібно втілювати їх в життя, які пропагують олімпійський рух, спорт і здоровий спосіб життя.
А от на центральній площі своя писанка. Чотириметрову інсталяцію з двома тисячами великодніх яєць встановили просто перед ратушею.
Це, звичайно, дерев'яні заготовки, які розмальовувалися вручну, деякі робилися з пап'є-маше, різна технологія, є мотанки, крашанки, тому що свято має бути в душі, свято Воскресіння.
На площі дивописанка простоїть увесь наступний тиждень. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал "Інтер", Чернівці.